Читаю таку новину про суддю Верховного суду Олену Кібенко, яка блокує повернення державі сорока п'яти мільярдів гривень. Що я хочу сказати, що дана пані Кібенко мені також відома як суддя. Як суддя, яка живе за своїми законами. Я також на цю пані Олену Кібенко писав скарги і в В Р П, і в Д Б Р про хабарі можливі, але, на превеликий жаль, ні В Р П, ні Д Б Р жодних заходів не вжили. На сьогоднішній день читаю новину, що вона блокує сорок п'ять мільярдів повернення державі коштів. Ну, мені цікаво, яким чином держава буде захищатися і які, е, які засоби захисту буде використовувати держава до цієї пані судді. Я вам виставлю тут скарги, які я писав по нього, почитаєте. Ну, така цікавий персонаж в суддівській системі. Верховний суд на одну хвилину. І таке буває. Але я думаю, що недовго їм залишилось. Все буде Україна.